Ці чаї з'явилися на полицях українських супермаркетів зовсім нещодавно, після початку повномасштабного вторгнення. «Трипільське сонце», «Sherlock Secrets», Tea Moments – на перший погляд звичайні українські бренди. Але якщо подивитись уважніше, їх об'єднує одна деталь. Усі вони належать компанії «Трипільське сонце», створеній у квітні дві тисячі двадцять другого року. Думаєте, збіг? У минулому розслідуванні ми вже з'ясували, «Трипільське сонце» не новий гравець, а фактичний наступник «Май Україна». Та сама адреса, ті самі працівники, те саме обладнання. І навіть суд визнав, це правонаступник російського бізнесу, який намагався перефарбуватися під українського виробника. Саме про діяльність цієї компанії, її нові бренди, гроші та схеми ми розкажемо сьогодні. І якщо Май принаймні спробував змінити обгортку, то є компанії, які навіть цього не зробили. І про них розкажемо вже у наступній серії. Деталі ж нинішнього розслідування вже за мить. А поки поставте вподобайку цьому випуску. Чай створений з турботою про гармонію тіла й душі. Так скромно про бренд «Трипільське сонце» заявляють його виробники та активно просувають рекламу в соцмережах. Та свій шлях компанія «Трипільське сонце» все ж почала не з промокампаній чи яскравих етикеток, а зі скандалів. Уже в дві тисячі двадцять другому році слідство встановило, компанія користувалася рахунками «Май Україна», тими самими, частину з яких арештували через підозру у фінансуванні структур, пов'язаних з ер еф. Суд тоді дозволив лише мінімальні витрати – зарплати, податки, комуналку і допомогу зе ес у. Тобто офіційно це новий бренд, а фактично стара схема у новій обгортці. Юристи зауважують, компанії, які змінюють назви або створюють нові юридичні особи, зберігаючи весь функціонал, формально вважаються новими суб'єктами господарювання, та правоохоронні органи можуть довести спробу обійти відповідальність.
Фактично, якщо, знову ж таки, буде доведено, що це лише вивіска, да, умовно кажучи, ширма, а фактично це здійснює, ну, відбувається та ж сама діяльність, яка і була до цього, то, звичайно, тут є там і підстави там для якогось кримінального провадження, да, якщо, знову ж таки, ми можемо довести, що е, компанія підконтрольна цим же бенефіціарам, вона в Росії здійснює свою діяльність, і якщо там це вважає необхідним там Рада національної безпеки і оборони, да, там застосувати там санкції до фізичних осіб або до юридичних.
Бенефіціаром новоствореної фірми став Карлен Степанян, який працює через вірменську компанію «Кочарі Інтернешнл». І ось тоді почалась активна робота над новим іміджем. Першим кроком «Трипільського сонця» стали нові бренди чаю – «Трипільське сонце», «Sherlock Secrets» та «Tea Moments». Нові, принаймні за назвою, бо якщо придивитися уважніше, то новизна тут лише на рівні етикетки. Дизайни пакувань підозріло схожі зовні на старі бренди компанії «Май Україна», «Майський», «Лісма», «Кертіс» і «Річард». Та якщо ви досі не бачите зв'язку, просто подивімося. Річард став Шерлок, Кертіс Tea Moments, а «Трипільське сонце» взагалі має вигляд копії майського. Ба більше, склад у цих чаїв один в один. Тобто, умовно кажучи, це той самий чай, тільки в новій обгортці. Схоже, перевдягли не лише компанію, а й самі пакунки, щоб російський слід був менш помітний. Ще один цікавий момент – фінансові показники компанії. У дві тисячі двадцять четвертому році «Трипільське сонце» задекларувало оборот понад триста двадцять три мільйона гривень, але при цьому показало збиток у двадцять чотири мільйони. Такі цифри мають, м'яко кажучи, дивний вигляд і можуть свідчити або про виведення коштів, або про банальні маніпуляції з податковою звітністю. До речі, у дві тисячі двадцять п'ятому році Де Пе Ес уже притягнула директора компанії до адмінвідповідальності, саме за порушення бухгалтерського обліку. До речі, співвласники «Трипільського сонця» теж цікаві особи. Олександр Степанський, колишній держслужбовець, внесений у реєстр корупціонерів, а Каміль Примаков – депутат Дніпровської міськради від Європейської солідарності та колишній заступник голови Дніпропетровської О Д А. І більш детально про них трохи згодом. А зараз трішки історичного екскурсу. Якщо ви раптом не знали, у витоків компанії «Май» стоїть українець Ігор Лісіненко, людина, яка зробила успішну кар'єру в Москві. Настільки успішно, що навіть стала депутатом Держдуми від партії «Єдина Росія». Саме він у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році заснував компанію «Май», виробника чаю та кави, добре відомого за брендами «Річард», «Кертіс», «Майський», «Лісма» та «Кофесо», зі штаб-квартирою, звісно ж, у Москві. Компанія зростала і розвивалася на очах. Вже за кілька років її чай став одним із найпопулярніших на Росії. Згодом Май запустив виробництво власної кави і навіть став першим на болотах, хто придумав популярний нині формат «три в одному». У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році компанія відкрила під московському Фрязіно гігантську фабрику з назвою «Майкомплекс» з шаленими інвестиціями у тридцять два мільйони доларів та вийшла на потужність двадцять п'ять тисяч тонн чаю на рік. Бренд швидко став народним у буквальному сенсі, отримавши премію «Народна марка». І до сьогодні майський чай залишається одним із найвідоміших на Росії.
Пушкин «Любовь России». Чай и муза. Он любит, он творит, впереди его ждет всенародная слава и всенародная любовь. Все будет хорошо.
Александр Пушкин, российская классика, майский чай. Нам есть чем гордиться, нам есть что любить.
Символічна реклама, правда? А як і символічно те, що українець створює один із найуспішніших брендів Україні, що потім прийде знищувати його батьківщину. Та водночас побудовою чайної імперії Ігор Лісіненко активно будував на Росії і власну політичну кар'єру. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році він став депутатом Московської міської думи, де відповідав за бюджет і фінанси. А вже за два роки по тому потрапив до Державної думи ер еф від партії «Єдина Росія». Тобто не просто керував чайним бізнесом, а ще й допомагав формувати політику режиму, яка згодом почне війну проти України. Та на цьому пан Лісіненко не зупинився. У дві тисячному році створив міжфракційне об'єднання «Ділова Росія», яке мало амбітну мету – об'єднати чесних підприємців. Звучить іронічно, правда? Іронічно і те, що бізнес-освіту Лісіненко здобув у престижних міжнародних школах Мірбіс, ай ем ді, Інсід і Harvard Business School, де став кандидатом соціологічних наук та доктором економічних наук. Певно, він не дуже вірить в російську освіту, раз подався за порєбрік у пошуках знань. При цьому Ігор Лісіненко буквально сидів на двох стільцях, поки він залишався частиною російського політичного та бізнесового кіл. В Україні активно розвивав компанію «Май Україна» з відомими тоді на всю країну чаями «Кертіс», «Майський» та «Річард». Ці бренди були настільки відомими, що їхні рекламні ролики, певно, в пам'яті багатьох і досі.
Заснована на історії чаю Річард. Ммм, Річард.
Король сказав: Річард!
Річард. Королівський чай.
Сама ж компанія офіційно зареєстрована на Київщині ще з дві тисячі сьомого року. Спочатку її власником була російська «Май», а потім московська «Транспорт». Тобто фактично бізнес залишався під повним контролем Росії аж до початку повномасштабного вторгнення. Коли запахло санкціями, схему вирішили трохи переграти. У дві тисячі двадцять другому році компанію швидко переписали на жительку Полтавщини Юлію Кобу, яка, здається, про цей чайний бізнес дізналася вже з документів. Але довго її на посаді не тримали, і вже за кілька місяців власником стала вірменська компанія «Кочарі Інтернешнл». У дві тисячі двадцять четвертому бенефіціари знову змінилися. Тепер це двоє українців – Денис Гонзур та Євген Вольвич. І от уже «Май Україна» перетворюється на щось умовно нове, із новою назвою, але й тим самим російським присмаком. Сьогодні ж «Трипільське сонце» контролюють інші люди. Один із них – Олександр Степанський, підприємець із Дніпра і колишній держслужбовець. Колись він навіть був заступником голови Дніпропетровської ОДА. Ще один співвласник і теж Дніпра – Каміль Примаков, чинний депутат міської ради від Європейської солідарності та колишній заступник голови Дніпропетровської ОДА.
І от найіронічніше, компанію, за якою тягнуться сліди російського бізнесу, сьогодні контролюють політики з Дніпра, міста, яке чи не щодня потерпає від обстрілів армією ер еф. Погодьтеся, все це, м'яко кажучи, дивно, і мало віриться, що керівництво компанії не знає про її зв'язки з ер еф. Попри те, що компанія «Трипільське сонце» зареєстрована зовсім нещодавно, у відкритих базах уже фігурує щонайменше в шістнадцяти судових документах. В одній із ухвал суд прямо визнав, компанія користується тими ж виробничими потужностями та персоналом, що й має Україна.
Ухвалою слідчого судді Подільського районного суду міста Києва накладено арешт на грошові кошти ТОВ «Трипільське сонце» із забороною будь-яких видаткових операцій за винятком видаткових операцій щодо сплати заробітної плати, податків, зборів та обов'язкових платежів до державного бюджету і державних цільових фондів, оплати комунальних послуг та перерахування коштів на Збройні Сили України.
Слідчі також встановили, що у дві тисячі двадцять першому році компанія «Май Україна» постачала свою продукцію до військової частини, що входить до структури Центрального управління продовольчого забезпечення зе ес у. Саме після цього суд арештував майно компанії, але в дві тисячі двадцять третьому році частину арештів зняли. Та попри все, нині компанія продовжує нарощувати обороти. Тільки но уявіть, у дві тисячі двадцять другому році виторг сягнув сто тринадцять мільйонів гривень, а у дві тисячі двадцять третьому – понад триста чотирнадцять, а вже в дві тисячі двадцять четвертому перевищив триста двадцять три мільйони гривень. Та дивно те, що попри такі обороти компанія фіксує збитки у майже двадцять чотири мільйони гривень. Припускаємо, що це може свідчити про високе боргове навантаження, зростання або неефективну структуру витрат. Та попри численні суди, арешти та розслідування, компанія «Трипільське сонце», а фактично колишня «Май Україна», і досі працює в нашій державі та утримує лідерські позиції на чайному ринку. Тож цим розслідуванням ми вкотре хотіли привернути увагу правоохоронних органів. Ми закликаємо більш ретельно придивитися до діяльності цієї компанії, щоб припинити будь-які спроби завуальованої підтримки російської армії, а найголовніше – захистити чесний бізнес і безпеку країни. А нашим глядачам хочемо сказати, будьте уважні, коли вибираєте чай на полиці супермаркету. Гарне пакування може приховувати історію, про яку ви навіть не здогадуєтеся. І стежте за нашими оновленнями, бо вже у наступній серії ми розкриємо ще більше секретів відомих чайних компаній.